Доброго придоброго ранку всім, друзі. У нас сьогодні на дворі прохолодненько, так, пасмурно, хмарно. От, а я доставала тільки що тушонку, зараз ще воду виберу з автоклава, от, і зніму. Е, Піду, не знаю, чи помідори на город собирати, бо дзвонила мати, ну, свекровь моя, е, померла її подруга. Тут рядишком у нас вони недалеко живуть. І просила мене, щоб я з нею, і, мого- і Вадима просила, щоб він одвіз нас на машині, бо вона вже не може так пройти, ну, як чуть далі, як за нас, але їй важко ходити. Просила нас, щоб, е, ну, мене, щоб я їй допомогла, з нею пішла на похорон, а Вадим, щоб нас одвіз. От, піду до неї, в неї там розочки цвітуть, та зріжемо розочок. От. Не знаю, чого вона померла. Вона переболіла попереді ковідом, ця жінка. Може, від цього померла. Ну, вроді, Вадим ходив, корову одводив, то там сусідка сказала, що, ну, щось із легкими в неї. Так що такі, друзі, справи. Не дуже втішні, але ми на цій землі не вічні. Хто народився, все одно колись помре. Ну, це таке діло, да. Аби тільки, щоб ми прожити життя достойно, в мирі і добрі. Але так за нас все рішають другі, не дають нам спокійно жити. Ну, що ти поробиш? Таке наше життя. От. А я піду зараз. Це вона просила, щоб по пів одинадцятого ми до неї під'їхали додому. Так що, друзі, зараз трошки поприбираю, бо там ящики треба прибрати. От. Світла в нас оце ж немає, виключили з восьми до десяти, не буде світла. Так що, ну, роботи хватає, буду працювати зараз. А всім бажаю всього хорошого, тих, тихого дня бажаю, щоб було все у вас гаразд. Головне, щоб було здоров'я у нас усіх. <laughs> От. Ну, добре. Зустрінемося тоді ще. Боже, друзі, розказувала вам, розказувала. Ну, в общем, приїхали ми з похорону. У нас сьогодні такий вітер, але на дворі спека. тридцять два градуса. Хоч і хмарно, ну а душно дуже. <clears throat> От. Батюшка запізнився на півгодини. Сьогодні ж свято церковне, перша пречиста, і там правили вони в церкві. Туди з'їхалось, казали, там багато е, батюшків, люди, мабуть, ж були. От. І вони, він приїхав, сьогодні певчих не було, а була з ним одна монахиня. От вона оце ж читала і пела, і він читав молитви.
Ну, в общем, відправили вони, ми випроводили з двору Віру Васильівну. Люди посідали на машини, нас приглашали, але бабуся зарані сказала, що вона не поїде. Вона еле дибає, еле в ту машину влазить. В общем, ні. Ми її привезли назад додому, у мене теж нога так розболілася. І, коротше, ми приїхали додому, та й мені ж корову доїти. Зараз нам в два, дві години дня повинні світло дати. Чоловік прижене корову, зараз уже около двох. От, та й от такі діла. Царство їй небесне, хороша була жінка дуже. От, це її син живе через дом від нас. В общем, ми дуже хороші знайомі. М, А вони жили десь е, в другому районі. А, ну, давненько вже тут в Прагі живуть, вони переїхали, купили тут дом і тут жили. А старенька вже теж, їй вісімдесят, вона мать старша за мою свекруху. Але така бойова жіночка була. Ой, вона бідна і поламала в бідрі шейку бедра, отож. Але така воєнна, я на неї казала. На тих костилях, на городі, з дідушкою, дід у неї взагалі танкіст, він оце тільки як було вип'є, як на якихось святах чи на обід, на, на день рождения раніше бабушка з ним, ну, бабушка з ними дружила. <clears throat> І вони оце ж приходили на дні народження до неї, і Толя ще, як був живий брат мого чоловіка. А він такий був, кум- цей дід кумедний, <laughs> як трошки вип'є і починає розказувати, як він в армії служив, як він був танкістом. А йому вже вісімдесят сім зараз років. Бідний так плакав. Я кажу: "Господі, остався оце один". Кажу, як несправедливо в такому возрасті, оце вже в пожилому. Вони багатодітні, в них чи п'ятеро, чи шість дітей. Це ж прожили життя разом все з бабусею, з жінкою. І він оце остався сам. Тепер кажу: "Боже, як несправедливо. Ну чого вже в такому возрасті, вже, як би сказати, ото разом <laughs> в один день". Ну, у Бога свої плани на нас. Так що такі, друзі, справи. Вибачте, що я вам показую, опять скаже, жінка показує паркан. От. Бо я сижу, тут сіла, думаю, піду запишу трошки відео та й розповім їй- вам, як я була, це ж на похороні. Людей було багатенько, бо Таня, оце ж невістка, що через хату від нас живуть, і їхній син, то вона робить в лікарні, медсестрою всю життя проробила, люди всі знають їх, і Вова такий, вони всі людям, хто не попросить, завжди допоможуть, приходять на допомогу. Хороші люди. Оце ж я так сіла, а воно, бачите, отсві- отсвічує світло. А там за фіртки. Так що вибачте, що не дуже буде якісний кадр.
От, <clears throat> бо я м, зараз чоловік піде вже по корову прижене. Я тільки що бігом пообідала, бо так їсти хотіла, це ж в сім годин ще ранку поснідали, а вже ж е, цей, <clears throat> а вже ж е, дв- дві години майже дня. Так що, так що то так, друзі. Ну, а ми будемо жити далі. Кожному відпущен свій путь. Пішла я. А він зараз піде по коровку, а я ж буду потім доїти прижене. Натерла курям кабака, обмішала, накормила курей та прибігла бігом собирати помідори. От. Чоловік уже викосив там більшу, вже багатенько викосив, але пішов дерть молоти, бо вже дерть геть закінчується, мелим ми там у бабусі. Млин там у, там у нас ще сюди не забирали. Так що почала я собирати помідори, тоді покажу вам, скільки в мене вийшло зібрати їх. Друзі, добрий придобрий вечір. Я знову сьогодні з вами в інтимній обстан- оста- обстановці. Знову лампочка горить е- ззаді на батарейках. Купляли ми її в Аврорі, дуже хороша лампа. Я вам днем потім колись покажу. Заряджається от U S B, як днівна така, і чіпляється вона на щось желізне, на холодильник. Тут вона в мене стоїть на полочці просто. Так що такі, друзі, справи. Таке в мене світло. От. Сьогодні день пройшов. Ну, в общем, до обіду тож ми були на похороні. От, після обіду я, ну, в обід при, при, чоловік нас привіз додому, ми, я бігом подоїла корову та й лягла віддихати, бо сильно розболілась у мене нога. Тоді вона трошки в мене одійшла, встала після віддиху, пішла собирати помідори на городі. Собирала, собирала, собрала чотири відра п'ятнадцятилітрових. І це я пройшла тільки половину, чуть більше половини. От, завтра буду дозбирувати, бо вже бігом-бігом. Чоловік каже, а ні, я встала після того, як цей помила посуду, нам включили світло в шість годин. От, і до восьми треба було бігом все поробити. І, в общем, я перемила все в кухні, навела лад. А тоді <laughs> побігла оце ж на город, а чоловік пішов намолоти дерті туди до бабусі. Там, по-моєму, я в відео попереді кажу. А тоді е, він прийшов, побіг по корову, бо треба було до без чогось восьми подоїти, бо в вісім годин у нас вимкнули світло і до десяти оце зараз немає. Ну, я вспіла, подоїла корову і вспіла ще й покупатися. Так що я е, прийшла у хату та й лягла на кровать та й лежу.
Набалакалася вже з дочкою, досхочу. Зять сьогодні в сміні поїхав. От, так що діти там, вона дозволила їм погуляти в телефонах, їх не чути, вони як миші. І ми з нею вже набалакались, навірно, більше як півчаса балакали по телефону. Обо всьому. Я люб... Ми любимо побалакати з нею. <laughs> Так що нам є про що. Про внучок, про школу вона розказує, що вже почалися побори, вже гроші здавай то туди, то сюди. Так, значить, я хочу розказати вам за китайську ту мочалку, що на, прилі... на присосках. Що я вам скажу? Ну, я щось думала, що вона трошки більша, але нічого, мені сподобалося. Вона клеїться, у мене плитка внизу е, душ, е, в душі, ну, в общем, зроблена, виложена там плитка пол. І я оце ж к той плитці, воно легко так приклеюється, приліпає. І наливаєш туди моющого, ну, рідкого мила я наливаю трохи, і оце ногою е, шор, шоркаю туди-сюди. В общем, миється хорошо подошва, отако повертає ногу туди-сюди. Ну, в общем, хорошо, як для пожилих людей, як не можна зігнутися, достати. Там я от зверху ногу хорошо можу помити, а от подошву вже мені важко. А так я вважаю цей і, <laughs> в общем, хто не боїться щекотки, бо трошки, ну, до неї треба привикнути. Вона як масажирує стопу. Дуже приємно, мені подобається. Так що, якщо де побачите, купуйте. Там даже в китайсько, в китайському цьому же ж магазині вона не дуже дорого по скидці там була. От, я бачила і так в інтернеті їх продають, але ж, звісно, в нас дорожче, мабуть. Може, вони і по розмірам є більші, бо тут не дуже, ну як, ноги миє. Нормально, це між пальцями там такі ж ці, як ворсинки такі зроблені. І воно, ну, дуже приємно. Приємно. Якщо вам таке потрібне, купуйте. Непогана річ. От, тепер там жіночка одна е, питає знову за молоко, і за сироватку, і за е, творог. Я в тому відео розказувала, по-моєму. Ну, щось розказувала, я вже не пам'ятаю. Значить, молоко у нас по двадцять п'ять гривень літра на базарі. Але з першого вересня, мабуть, будемо піднімати. То що воно і зараз би його підняти. Там пише вона, що у них тридцять гривень літр. Я би не проти. Але ж, знаєте, важко підняти. Опустити легко, а от підняти, боїшся, що потеряєш тих клієнтів. Ну, в общем, якось так. Сироватка вісім гривень літр. От.
А творог обезжиренный у нас дев'яносто гривень кілограм, а жирний сто п'ятдесят. Що така різниця? Я питала цю ж сусідку, що в мене торгує, а вона їздить і в Олександрію на базар. Каже, та хоч би так брали. Я кажу, давай обезжирений хоч по сто гривень продавати. Ну, в общем, там у нас одна стоїть діятелька ззаді, то я бачу, що вона, до неї люди не дуже йдуть. І вона оце їх приманює, ціну скине там трохи і приманює. Ну, в общем, якось так. Ну, це ж вам базар, знаєте. Хто як хоче свій товар, так і продає. Ну, а ми оце ж так продаємо. Молоко двадцять п'ять гривень літр, сироватка вісім гривень літр, творог обезжирений дев'яносто гривень кілограм, жирний сто п'ятдесят, сир, рулети я продаю моцарелові по триста гривень кілограм, е, сир твердий триста двадцять, сир плавлений двісті гривень кілограм. Сир плавлений я роблю з обезжиреного творога. Вроде все розповіла. А, сметана сепарирована у нас, значить, по сто п'ятдесят гривень літр. Вершки, по-моєму, вона продає. У мене вершків немає. Я не возю на базар, то що в мене не вистачає молока. Я, якщо вершків трошки зіб'ю, то так тільки на масличко, щоб собі, може, там який кусочок. Та буває, в мене замовляють на масло. Ну, так. Вроді все вам розповіла. Трави геть немає. Не знаю, там на общем пасовищі геть. Чоловік припну- припнув вчора корову на общому. Ну і що ж, сходу за день нема того молока, що вона давала. Сходу упало молоко. Тоді ми, с- він сьогодні опять погнав її до е, цей, на пастбі, на луки, де ми косимо траву. Там, я ж казала вам, що ми вторий кос не косили і там пасемо корову. От, то сходу стало молоко, добавилося. В общем, немає, немає де пасти геть, нема зеленої трави, в нас нема дощів. Дуже давно я вам вже розповідала. Так що, друзі, такі справи. В общем, сьогодні помідори я не дозбирала, завтра ще дозбираю. Чоловік просить, щоб я йому приготувала, я там казала вже, щоб приготувала аджику. Та зроблю, мабуть, дві порції, бо вона дуже швидко з'їдається. Таке смачне, що мигом з'їдається. А дочка мені каже: "Мама, та ти її при- провари та й на зиму закрий". Ну, в общем, побачу, полізу в погріб, що в мене там з баночками робиться, бо мені ж на ряжанку треба багато баночок. От, подивлюся. Вона каже, ну, в мене, каже, є, я привезу. Ну, та коли вони привезуть, то це ж машина поламалася, то тепер не знаю, коли вони приїдуть. Коли ми будемо ту картошку копати, не знаю. Баба вже кричить: "Давайте когось наймати", а кого ти наймеш? І що ж буде коштувати нам та картошка? Нахрен вона мені нужна, як я буду ще заплатю гроші, то я на, т- на ті гроші куплю картошки.
пару мішків поставлю в погріб та й не буду морочить, садить, сапать, оброблять жука. Вийде мільйон та картошка. В общем, не знаю. Якось буде. Все, рука мліє, не можу. <laughs> Ой, господи. Як каже мені одна: "Ой, ти така брава". Кажу: "Брава, одна тільки палітурка". <laughs> І все. Так що тут такі люди добрі діла. Ой, не знаю, що вам ще розказувати. Сьогодні такий день, що нічого такого в мене не происходило особо, як обично. От все одно, то, що проходили з бабусею. А то дойка корови, сьогодні молоко я не переробляла, не знаю, завтра буду дивитися до того молока. Оце ж світло відключають, холодильники течуть. От. Даже і новий цей в мене холодильник, дивлюся, видно, стінки потекло, і сюди, видно, не успівала та вода куди діватися, і трошки на низу тут, де ящички для овочів, дивлюся, водичка. От. Так що такі, друзі, справи. Нема світла, нема діла. Молоко так не отстаивается, як надо. Сметана вся остається в молоке, от вам і заробітки. От вам уже і убитки. От. Не собереш тої сметани, а покисне, то вже ж сепаратором не проженеш. Ну, якось буде, нічого. Що ти зробиш? Це все, як кажуть, не таке страшне, як ото летить. Так, ну що, буду я заканчивать сьогоднішнє відео. Завтра, може, буде щось інтересніше. День настане. Буду завтра переробляти. На кухні працювати, як завжди. Подйому шість годин. Зараз по графіку, бо в нас оце ж світло з шести до восьми є, потім вісім виключають, до десяти нема, чи до одинадцяти є, по два часа є, і по три. Коли як. Ну, в общем, якось так. Нічого, живемо далі. Все буде добре. <laughs> На добраніч. Як я завжди кажу, хвост пістолетом. <laughs> Так що до побачення, до завтра. Всім бажаю всього самого найкращого. Головне здоров'я. Пока-пока. До завтра.